Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте травня. Пройшов у нас нарешті дощ. Пролило сильно, все мокре. Якраз під нашу сою, бо ми обсіяли вже сою, кукурудзу обсіяли і навіть вчора гарбузи половину площ посадили. Ось така ось кукурудзка зараз у мене. От такій ось вона фазі. Все примерзло, бачите, також відійшла, все нормально. Хто там що казав, що не відійде. Пішла подивитися соняшника. Ось все. Пішов бур'ян у нас дрібний. Соняшнику повно. Такі ось рядочки. Така розкладка сівалки. Ось дивіться. Як по мені, то розкладка взагалі суперова. Мені все подобається. Висів тут вісімдесят тисяч штук на гектар. Будемо чекати третього листа і обробляти. Ем, не пам'ятаю точно, як називається гербіцид. Можливо, хто запитає в коментарях, то напишу. Ось така ось примерша кукурузка, бачите? І вона ось відійшла, і ось листки вже кидає. Бачите? Все з нею добре. Це не примерзло. Ой, така в нас картина, кажу ж. Я взагалі такий радий, що дощ пройшов, кукуруза піднялася сильно. І під сою якраз. Бо сою ми не коткували. І то якраз такий дощ пролив взагалі суперовий. Ось бачите, земля повністю промокла. Не знаю, сантиметрів п'ять промокла. І ще далі в нас стоять дощі. Тому, тому я взагалі радий. Так що таке. Не пересіяв я ту кукурузу. Можливо, далі я покажу її. Вона вже також відійшла. Оце з цим дощиком її взагалі сильно підкріпило. І плюс гарбузи вчора посадили, земля суха-суха. То якраз буде ловко під гарбузи. Гарбуз садили українка багатоплідна. Я ж кажу, ще половина городів осталася, але не встигли їх посадити. Ну нічого, встигнемо, ще тільки п'яте травня. Все ми встигаємо. Це ж кажу, чекаю третій листок кукурудзи і буду пирскати її від бур'яна, від падалиці соняшника, від пірая. Там гербіцид, що один раз ним тільки пирскать, він забирає повністю весь бур'ян. Вон, дивіться, вчора по, повиривав кущі соняшника. Така ось кукурузка. Все чудово. Такий ось у нас тут ріпак у фірми. Не знаю, хороший чи поганий. Як по мені, то він, звісно, слабенький такий. Багато померзло, звісно, але багато й вижило. Я думаю, вони зараз його рятують як можуть.
<clears throat> Взагалі ріпак — це така складна культура в вирощуванні. Не заздрю, звісно, тим, хто його намагається вирощувати чи вирощує. Складна така культура. Ну, ми до такого рівня ще не доросли точно. Ми таке не сіємо. У нас є тільки ідеальні дороги. Більш нічого у нас немає. Зараз їду по гербіцид. Візьму на сою гербіцид і на кукурудзу. Так що по цінам вас чуть-чуть зорієнтую. Знайшов один із більш-менш адекватних магазинів, що у нас тут не дуже далеко, в будь-який момент можна приїхати і взяти гербіцид. І плюс-мінус адекватна ціна. Так що таке. Бензину, звісно, у нас немає, газу немає, вже їдемо на остатках, зараз заїдемо на заправку, заправимося і будемо їхати далі. Тут у нас люди пшеничку підживляють таким New Hollandом. Звісно, на полі там вареники він ліпить страшні. Але що робити, я так розумію, це яра щось, чи пшениця, чи ячмінь. Тому люди трудяться. А ну скажіть, це мене одного напрягає, коли заїжджаєш на заправку і це починається. Вам треба кава, до кави, хот-дог, чізбургер, гамбургер, омивайка, дворники, кольоса, все оце мене взагалі так вивозить просто. Я заходжу і кажу сразу, мені не треба нічого, кроме бензину там чи дизеля. Ні, оце починається, да візьміть те, візьміть це, попробуйте, в нас новинка. Ну, він тільки що заїхав, узяв, ладно, думаю, каву візьму, поки вона там решту рахувала. Ну, я ніколи на заправках не беру каву, бо вона мені не подобається, вона просто не смачна. Чисто категорично не беру. Ну, думаю, візьму, вже ж, щоб мені ніде не ставати, то каву не брати, все одно кави хочеться попити. Що ви думаєте, взяв каву, випив пів стакана, вона реально не смачна. Коштує п'ятдесят гривень, в А Т Б коштує тридцять гривень, ну зато в А Т Б, ну не знаю, по крайній мірі з усіх оцих шарашкиних контор в А Т Б найсмачніша. І коштує тридцять гривень. Тут коштує п'ятдесят і просто реально якісь помої, будто би стаканчик після кофе помили і налили мені. Ось наша сойка. Ще не сходить, но дощик її, звісно, сильно побалував. Будемо сподіватися на сходи. Чекати перші сходи. Побачимо, що ми там насіяли. Я ж кажу, соя для нас це вперше. Ми ще, чи то есть я ще таким не займався ніколи, не сіяв. Дорога в нас тут, звісно, щоб ви знали, то це просто жах.
Це капець. Навіть автобус <laughs> перестав сюди їздити через дорогу. Це, ну, я навіть не знаю, як це сказати. Я ж кажу, поле ми вирівняли повністю. Все дуже гарно, красиво. Воно якраз зараз водою заплескало дощем. Все, я, я сподіваюся, що все виросте і буде все прекрасно. Так, значить, по гербіцидах. Взяв каністру раундапа екстра. І ось раундап на сою. Раундап екстра по ціні. Він коштує сім тисяч зі знижкою. І по кукурузі взяв такий ось Морган. Не знаю, пишіть, гарний, не гарний. Хто що може про нього сказати. По ціні він коштує дві тисячі чотириста за п'ять літрів. Так що таке. Пишіть, хто, можливо, використовував такий Морган, в якій нормі використовували і, і цей, і як він діє. Ну, як вам картина? Город після соняшника. О, от такі красиві сидерати. І вирвати його. Дивіться. У мене в тому році питали, на що ти його вирив... Чи цей, на що ти його збираєш? Шляпки оці, типу соняшника. От для чого я вам наглядний приклад показую, що може бути у вас на городі. І буде. О! Красота, ти що? Дивіться, ай. Представте, скільки тут потері було. Опа. Опа. Дивіться. Около вісімнадцяти-сімнадцяти сантиметрів з глибини зійшло, представте.